Власне, дуже важливо, щоб такі тексти були. І ну, тут можна зразу сказати, що от Український ПЕН-клуб зробив таку експертну роботу і уклав такий великий список. Він доступний на сайті ПЕН-клубу «сто найкращих творів українською мовою». Там є прозові твори, там є поезія, поетичні збірки, там є драматургія і там є важливі дуже тексти нонфікшену. Можна зразу сказати, треба конче прочитати цих сто творів, бо це група експертів, людей з досвідом дослідження і викладання літератури уклали оцей список. Так що такий найважливіший список у нас є. З іншого боку, зрозуміло, що сто – це такий доволі масштабний проект, хоча якщо запланувати собі на кілька років читання, то це точно дасть можливість дуже повно уявити собі історію української літератури і її найкращі здобутки. З іншого боку, я от щойно закінчив писати книгу «Як читати українських класиків», і там визначив десять таких імен, які, на мою думку, це вже така моя суб'єктивна думка, так, це справді найважливіше, найважливіші постаті в українській літературі, і вони мають свої найважливіші твори. Звісно, творів кожного і кожної більше, але тим не менше тут ми маємо наголосити, напевне, найважливіші. Цей список мій починається від Сковороди, і я вважаю, що от байки Сковороди мали би прочитати всі, їх там не так багато, кілька десятків, і байки його в популярному такому варіанті викладають філософію Сковороди. В нього є серйозні трактати, там, діалоги, і це читати складно, воно потребує філософської підготовки, теологічної підготовки. Натомість от його байки, він це зумисно так зробив для того, щоб можна було легше зрозуміти, а ще вони доволі кумедні. Другий – це Котляревський з його Енеїдою, і насправді це текст, який потребує більш ретельного читання, ніж це і по часу встигають у школі. Власне, учні, можливо, ще не готові до всіх серйозніших сенсів, які також є в цій поемі. От в мене враження, що е, учні в школі десь прочитують або перші три частини, або, можливо, тільки першу частину, а насправді найцікавіша частина в Енеїді – це четверта, а далі є ще п'ята і шоста. Ну, словом, е, читання Енеїди мав би бути більш тривалий процес. І, звісно, коли людина доросліша читає чи перечитує Енеїду, вона має шанс зануритися в більш глибокі думки і сенси, які закладав туди Котляревський. Далі, звичайно, Кобзар Шевченка, і знову ж ми розуміємо, що десь наголошені окремі тексти. Зрозуміло, що весь Кобзар в школі вивчити і прочитати неможливо, там настільки немає часу, але це знову ж має бути таке завдання на дальше, на дальший час, на все життя, час від часу повертатися до Кобзаря і прочитувати там якісь нові важливі речі. Франко – це насправді дуже великий ареал, і там надзвичайно багато цікавих текстів. Так, в школі обрано важливі показові тексти. Франка є ще інші романи. Словом, це знову ж таки доволі важливий автор, і його можна читати довго, і це може бути дуже цікаве читання. Дуже показово з Ольгою Кобилянською. В Ольги Кобилянської раніше був текст «Земля», зараз дуже добре є невеличкий її текст «Вальс Меланхолік» в шкільній програмі, але це не означає, що «Земля» не є е, ну, текстом, який можна залишити осторонь. Це дуже важливий, цікавий текст. Більше того, ще є цікавіший текст, ще важливіший текст – це «Царівна», її фактично такий феміністичний роман. Я вважаю, що це дуже важливе читання. Лесі Українки, знову ж, всі знають і це наголошують в школі «Лісову пісню», але ну, не можна обійтися без її інших надзвичайно важливих інтелектуальних поем, таких як, принаймні, «Касандра», «Адвокат Мартіан», «Оргія» е- і «Камінний господар». Це також варто наголосити. Далі Хвильовий, е- і Хвильового, крім «Я романтика», обов'язковим текстом є «Санаторійна зона». Ну, а взагалі, фактично, вся його новелістика – це надзвичайно сильні і важливі тексти. Ще в моїй книзі є Богдан Ігор Антонич, якого я вважаю найяскравішим поетом, попри все, та в першій половині ХХ сторіччя. І от його кілька збірок, особливо «Зелену Євангелію» варто прочитати. Це надзвичайно потужна, багата на образність поезія. І Стус. Також його збірки «Зимові дерева», «Веселий цвинтар», «Час творчості». От це напряму дуже і дуже зав'язано на українську ідентичність, на те, як людина усвідомлює себе, на те, як вона усвідомлює себе в межах української історії. Словом, це надзвичайно важливо. Але, звісно, українських цікавих текстів є ще більше, значно більше, більше ніж сто текстів. Тому я там наприкінці в своїй книзі ще додаю Такий список най-найважливіших, ну і їх там десь більше трьохсот. І е, українська література, насправді, література, яка е, дуже багато говорить про ідентичність, тому що в ті часи, коли не було української державності, відповідно, не було українських медій, української публіцистики, література перебирала на себе роль всіх цих царин утвердження ідентичності і, власне, сприяла її формуванню. Тому дуже багато українських творів, насправді, на цю, на цей процес кристалізації ідентичності суттєво впливають.